Так, ну що ж, знайшов я трутень, який тільки запечатався, деякий тільки допечатається. Заберу цю рамочку і спробую зробити трутневий гомогенат. Розбавлю з медом, спочатку спробую, що це таке. Корисна річ. Видавив з трутнів, отримав отаке молочко. Видавив, перецідив його, отримав отаке молочко і добавлю в нього весняного меду, десь приблизно 50%. І гарно перемішаю. Поставлю в холодильник і буду пробувати. Роблю це вперше. Гарно його вимішаю, щоб розчинився мед. І поставлю в холодильник. Ось так. Перемішаю гарно, щоб була однорідна маса. Переллю в посудину, закрию і буде, дивіться. Ну, тут відсотків 60, мабуть. Гарно розчиняється в медові. Ну, зараз спробую. Ну, смак меду і ще якийсь присмак такий. Білковий присмак. Добре. Смакота. Добавлю ще смак, ну, похожий на згущене молоко. Чимось подібно.